Для фарбованого волосся в мене є ось такий чудовий двохфазний спрей. Він закриває колір всередині волосся та має термічний захист від фену. Надає шовковистість та не обтяжує ваше волосся. Також до цієї серії є шампунь на рослинних екстрактах, а також кондиціонер. Також хочу вам ще розказати за сироватку проти випадіння, яку можна використовувати в додаток до цієї серії. Зважаючи на те, що вона надзвичайно густа, вона зовсім не жирна. Просто після миття на вологу шкіру голови наносимо піпеткою сироватку та масажними рухами втираємо в шкіру голови, так і залишаємо. Вона має дуже класний ефект, зміцнює корені волосся та має неймовірний аромат. Нагадую, від мене безкоштовна доставка на замовлення від шестисот.